Вітаю вас! Сьогодні п'яте червня, середа, і дев'яносто п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Дуже помітні зміни у житті. Помічаю не тільки я. Коментарі теж підтверджують, що у людей з'явилися чіткі ознаки, що життя міняється. Кріпне дух людини, більше довіри до Всевишнього, більше надії на краще вирішення сьогоднішніх проблем. А це велике зрушення у позитивну сторону, яке зберігає сили людини, бо якщо вона нервується, турбується, боїться, сили тануть дуже швидко. А коли є надія попереду і помітні позитивні зміни, сили людини направлені на розвиток, на підвищення свого рівня духовного або, якщо це дуже потрібно, на фінансову сторону, щоб теж її укріпляти. Дуже рада, що йдуть відгуки, коментарі, що ви дивитесь і цінуєте підказки, які дає нам простір. Хай береже ваш Бог. Будьте благословенні!